Це восьмий рік випуску, автомобіль куплявся в салоні, тож це автомобіль з салона і продаж від другого власника, який володіє автомобілем аж з 2016 року. За цей довгий період часу експлуатації машинка, звичайно, що робилась, обслуговувалась, і на даний момент часу, в принципі, все по ній класно. Рульова рейка реставрувалась, стойки передні мінялись, ГРМ замінені, мастила та фільтра замінені. Із останнього, що правий шрус мінявся і шарова опора. Машинка в кузові ліфтбек, 8 рік, 1.6, моторчик MPI, всіма знайомий, всіма любимий мотор з газом, газ вписаний, все як положено, але є невеличкі підкраси по низам дверей і по аркам. Це їх болячки, там вилазять пухирці, але нічого критичного, без ДТП, і навіть заводська бронеплівка в таких місцях вона ще збереглася. Який ще плюс в цьому автомобілі? Що у нас ціна знижена на нього. Перша ціна була 7300, зараз за 7000 можна забрати цей автомобіль. Салон текстиль, маємо 4 склопідйомника, маємо підігрів і регулювання дзеркал заднього огляду, туманочки передні і задні, кермо перетягнуте вже шкірою, але в принципі це і не добре. Є круїз, є кондьор заправлений, п'ятиступочка механіка, плюс в автомобілі мультимедіа GAC встановлена така камера заднього огляду, тут індикатор газу, тут підлокітник вмонтований. Коротше, все класно. По техніці машинка класна, обслужена. Більше своєї експлуатації вона проводила по трасі, тобто більше тут трасового пробігу. Ну, це добре, знаєте, коли там не перша, друга, третя, а машинка їде собі, мотор працює правильно і все. Чим класні ці мотори? Тим, що вони ресурсні, до півмільйона і більше вони їздять і без проблем себе почувають. Плюс до всього такий подаруночок є накладки на пороги, шкода, але це вже новий власник буде цим займатися. Плюс динаміки у нас непогані, музичка грає також дуже добре. Да, в принципі, і запаска є. Коротше, машина хазяйська, всього-навсього два власники, куплялась в салоні, 1.6 газ бензин, 8 рік. Мінімальні підкраси, то косметичні, без ДТП. Також є в наявності гарна зимова гума на дисках. Тож, дорогі мої друзі, зараз в такий період часу автомобіль потрібен економний, а цей автомобіль газ-бензин вам допоможе зекономити на паливі. Тож ми вас чекаємо. І оновлена ціна 7 тисяч.